Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Також сьогодні хочу нагадати, яким чином зараховується вам в стаж при призначенні пенсії період вашого навчання. У мене є відповідні відео, але хочу сьогодні надати додаткові роз'яснення, чому після 1 січня 2004 року в стаж вам не зараховується період навчання і що потрібно зробити, щоб цей період був вам зарахований при відповідно призначенні пенсії. Ми з вами дуже багато говорили, і я вам розповідала, що до 1 січня 2004 року у нас діє таке поняття, як трудовий стаж, починаючи з 1 січня 2004 року у нас йде поняття страхового стажу. Тобто, якщо ви за себе особисто або за вас сплачує роботодавець страхові внески в мінімальному розмірі в Пенсійний фонд України, тоді ці періоди вам зараховуються до стажу, починаючи з 1 січня 2004 року. Якщо ви фізична особа-підприємець, але з якихось причин не сплачуєте за себе єдиний соціальний внесок, в такому випадку вам стаж не зараховується. Чи, наприклад, вас обманює роботодавець і не сплачує за вас внески, в такому випадку також вам ці періоди зараховані не будуть. Тому, будь ласка, реєструйтесь на веб-порталі Пенсійного фонду або звертайтеся особисто і в органи Пенсійного фонду і перевіряйте час від часу, чи здійснюють за вас сплату страхових внесків. Тож, до 1 січня 2004 року до страхового стажу прирівнюється весь трудовий стаж, який ви набули до 1 січня 2004 року. Це періоди навчання за денною формою у вищих і середніх спеціальних навчальних закладах, в училищах, на курсах по підготовці кадрів, підвищенню кваліфікації та перекваліфікації, аспірантура, докторантура, клінічна ординатура. Тобто все це до 1 січня 2004 року вам зараховується до стажу при призначенні пенсії. Після 1.01.2004 року до вашого страхового стажу зараховується час навчання лише за умови добровільної сплати єдиного соціального внеску. Також хочу нагадати, що час навчання підтверджується дипломами, посвідченнями, свідоцтвами, а також довідками та іншими документами, які видані на підставі архівних даних і містять відомості про періоди навчання. Тобто, починаючи з 1 січня 2004 року, для того, щоб стаж вам був зарахований період вашого навчання, вам обов'язково за себе потрібно сплачувати єдиний соціальний внесок в мінімальному розмірі. Нагадую, це 22% від розміру мінімальної заробітної плати. І наразі це становить 1562 гривні. У 2023 році цей показник був 1474 гривні.
Тобто, якщо ви зараз навчаєтесь і в подальшому піклуєтесь про те, що хочете, щоб цей період навчання вам був зарахований до стажу при призначенні пенсії, обов'язково потрібно сплачувати єдиний соціальний внесок. Якщо ви цього не робили, відповідно періоди після 1 січня 2004 року, якщо в цей період ви не сплачували за себе єдиний соціальний внесок, в такому випадку вам до вашого стажу при призначенні пенсії зарахований не буде.